Загадкова смерть. На Соборній площі вночі спалахнув ярмарковий будиночок. Згодом у ньому знайшли тіло жінки. Як кажуть люди, це продавчиня з Косова, котра торгувала виробами з шерсті. Очевидці розповіли журналістам Чернівецького променя, що передувало цій смерті. Павло Монахов спробував відтворити останні години життя загиблої.
Повідомлення про пожежу надійшло на спецлінію 101 у понеділок о 2:18 ночі.
Вже за 2 хвилини, так як там поруч знаходиться пожежно-рятувальний підрозділ, на місце події прибули рятувальники, вони швидко локалізували пожежу, в результаті чого дерев'яний будиночок був врятований. Під час ліквідації пожежі в будиночку було виявлено тіло людини.
За словами сусідів по ярмарку, внаслідок пожежі загинула жінка з Косова Івано-Франківської області.
Вона з дочкою постійно торгувала. Хороша жінка була, така весела постійно, розговорчива.
Жінка торгувала виробами з вовни у другому зліва будиночку. Ось він на відео, яке ми зняли 5 січня. А такий вигляд ця ятка має зараз. Востаннє жінку бачили в неділю увечері, коли продавці закривали свої торгові місця.
Це було 10-та десь так. 10-та. То тут на площі вже майже нікого не було.
Ліцеїст Михайло в той час повертався з дня народження друга.
Гуляли тут по Соборній площі і бачили, що жінка п'яна. Там його знакома, мого друга, каже, типу, допоможіть їй на маршрутку сісти. Типу, бо вона п'яна, вона не може йти.
Сусідка по будиночку Віра Васильівна додає.
Ми хотіли допомогти, щоб не було ніяких неприємностей, тому і роздвенько позакривали все це, ключики поклали в сумочку, і хлопчик ще довів. Це, до речі, я казала, що бери, проведи, би вона десь не впала або не замерзла.
Ми взяли її за руку і відвели на маршрутку. Вона була така п'яна. В неї там теж ключі падали. Ну, ми все їй віддали, типу, посадили на маршрутку і пішли далі гуляти.
І він провів її до тролейбуса, посадив тролейбус, а далі то лише Богу відомо, як то було.
Саме на цій зупинці люди востаннє бачили загиблу. Розповідають, у неї залишилася старша донька, яка живе у Києві, і молодша, яка навчається у 9 класі в Косові.
Дочка вчора її якраз поїхала додому, бо в школу сьогодні повинні були виходити, а вона лишилася сама.
Люди бачили, що жінка таки поїхала на громадському транспорті, тож те, як вона знову опинилася на Соборній площі, пояснюють так.
Вона, видно, ночі вернулася сюди, приїхала сюди назад, там закрити будку чи не знаю що. Ну, водій маршрутки, походу, її назад привіз.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, але поки жодних офіційних версій від правоохоронців немає. Триває перевірка.
Інформація теж внесена до єдиного обліку Шевченківського відділення поліції і проводиться, з'ясовують всі обставини, які там відбулися.
Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.